Як вареники варили кум і я. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так, Вередує. як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску здеволєєм не ковтну. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не зоставили нам їсти то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми вночі свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджю кинули дві пачки красота, потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми, та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареників кида. На вусах у мене тісто, а у нього сир, кум по кухні походжа, як командир. Хай від говорить, лопне, а жінкам от такенького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить, покипіло так не більше двох годин. Бачим збилось, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна. А він лізе, випирає з казана. Кум говорить ну, нехай же буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми, вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не повернув. Кума очі лізуть з лоба не ковтне, просить, стукне по потилиці мене. Я я, двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кум не доїв, потаскали кабанові ми у хлів, а кабан понюхав тісто. Кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його. Пардон місія кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, і ви вже захотіли в ресторан, і надів йому на голову казан.